Та, дзвонила їй, та й кажу, ходи з нами, бо зараз ті тематичні вечірки, знаєш, а то от завтра вечірка в білому. Я кажу до неї, пішли на ту вечірку. А вона мені каже, я не йду ні на яку вечірку в білому, бо біле мене повнить. Я кажу, та то тебе не біле повнить, то тобі повнить, що ти жреш по чотири булочки в день. Та хто то так їсть? Ну, а вона до мене каже, бо мені в чорному не так. Я кажу, ну чекай тепер на Хеллоуін, тільки будеш виходити з хати. Ну а як же ж? Ну та вона вже чисто здуріла, знаєш, вона собі тако думає, що то, знаєш, тако булочки їж кожен день. Я її бачу, хліб вона йде купляти зранку, вона тако вже ту булку в роті, знаєш, тримає. Я кажу, та дойди вже до хати, кажу, та постав то на стіл, та якось, знаєш, приготуй то вже снідання, та вже сядь та їж. Ну та, а булочки потім на літом, то все виходить, знаєш, другим боком. Тому я так говорю, знаєш, ходи, кажу, і нічого страшного, то все, що є на нас, то все наше, все. І чим більше людини, тим краще, знаєш, бо людини хорошої забагато не буває.